Бували такі часи, коли ти їбав корупціонера. Через суди, я маю на увазі. Люди дивляться то кіно, радуються, в ладоші хлопають. Але як тільки приходить момент свідчити, помагати, щось рішати, реальними людьми остаються одиниці. Бо давай чесно, не будемо пиздіть. В більшості випадків у кожного в житті своїх проблем дохуїща. А навантажувати організм ще й проблемами лівих людей, особливо коли ти не получаєш від цього мгновенний профіт, здається повною хуйньою. Особливо мене дуже часто удивляють сільські умники, котрі дальше Фейсбука і світу не бачили, розказують в коментарях, як там корупціонерів надо вішать за яйця, стрілять, пиздити, сажать. Реально розуміючи, що то все піздаболі, і дальше оставленого коментаря людина ніхуя не зробить. Більше того, отсутствие самореалізації і гнів на самого себе за таку безпомощність пробуждають людині щиру боротьбу за справедливість, де на словах такий дурачок гори звертає, систему ложить на лопатки, а при діалогу понімає, що там замість мозгів силос, а такого дурника два словесних оборота ставить в ступор. Вже не говоря про реальні дії проти системи, на які він, конечно же, не готов. Сила більшості подобних коментаторів і общественних діятелів сосредоточена в гнівних коментарях Фейсбука і Тіктока. Це їх максимум і предел, вище якого, на жаль, людина не може пригнути. Конечно, в голові часто строїться інша картинка. Здається, що і хуй довший, мозги більший, і в зеркалі ти красивіший. Реальність же диктує геть зовсім інші правила, де щоб щось пристаратись, треба напнутись. Більше того, процес досягнення результату може бути піздець яким затяжним, а не все сразу. І от скажи собі чесно, хулі з тебе толку, долбойоба, якщо твоя голова листає ту дебільну ленту коротких відео і возмущається несправедливості тільки в інтернетах. В реальності же стадо йде туди, де кричить глашатай, чаще всього проплачений, щоб підсунути дурним головам удобну ідею. В той час, коли живемо ми в епоху, коли іскусственний інтелект розумніший за тебе, а ти досі, довбойоб, вибираєш із того, що предлагають, бо вибор у стада всегда ограничен. І даже в случаї, коли ми розривали на часті того корупціонера, реально із села підтримали кіпіш всього декілька людей, із яких мій однокласник, друзі і батьки. Остальні даже боялись зробити репост відео, бо знали, власть міняється, а зміїна натура людей заточена на то, щоб зберегти шкуру при любих розкладах. Так що да, в житті своїй я поняв просту істину: якщо хочеш щось робити, роби сам. Об'єднувати людей порой дуже хуйове і неблагодарне діло. Бо закони фізики глашать, що кожен в першу чергу думає тільки за свою сраку, і чаще всього людина повністю заслуговує те, що в своїй житті має. І той, хто в цьому житті щось трохи поняв, уже не займається марнотратством, а просто наблюдає, що мир стремиться к хаосу. І нахуя щось навколо мінять, коли я весь такий чесний, правильний і справедливий, але трошки люблю сам собі припиздіть, щоб і я в цьому мірі не казався таким унилим.